Привіт, друзі! На дворі осінь, і саме цей прекрасний період дуже сприятливий для розмноження усіляких вірусів. І якщо ви помітили у свого малюка дивні висипи на ручках, ніжках та обличчі, то велика ймовірність того, що одна із причин – вірус коксакі. До недавнього часу українці і знати не знали про цей вірус. Тепер про нього говорять по всій країні. Ну і, звичайно, поговоримо про нього і ми. Що це за вірус, чим небезпечний та звідки він взявся? Про це сьогодні.
Якби не один цікавий науковий факт, що стався у 1948 році, мабуть, більшість із нас і не здогадувались про існування невеличкого містечка Коксакі, що розташоване на сході США в штаті Нью-Йорк. Назва цього міста має давнє індіанське походження та перекладається як «крик сови». В 1948 році науковці Долдорф і Сіклз виявили новий вид вірусу, виділений з кишківника дітей з поліомієлітоподібними ураженнями, які проходили лікування в клініці саме цього міста, тому новий вірус і назвали вірусом Коксакі. На мишачій моделі Долдорф намагався виявити інфекційний агент із фекалій хворих на поліомієліт, щоб продумати лікування хворих. Відтоді вірус почали класифікувати як групи А та Б, кожна з яких має свої специфічні властивості. Так виявили, що вірус групи А інфікує шкіру та слизові оболонки, провокуючи герпетичну ангіну, гострий геморагічний кон'юнктивіт, вражає шкіру стоп, рук та слизову оболонку рота. Натомість вірус групи Б інфікує підшлункову залозу, печінку, серце і плевру, провокуючи гепатит, міокардит, перикардит та інші хвороби. У 1997 році епідемія вірусу Коксакі мала місце в Малайзії, тоді там загинуло 30 дітей. У квітні 2002 року у зв'язку з поширенням вірусу, саме штаму Б, було закрито всі кордони в Греції, тоді було інфіковано 46 осіб, троє з яких померли. У 2007 році стався спалах інфекції вірусами Коксакі в Східному Китаї. Загинуло 22 дитини. Було заражено понад 800 осіб. 200 дітей госпіталізовано. Не виключенням стали і інші країни, в яких в подальші роки були подібні спалахи вірусу Коксакі з летальними наслідками. Колись незнайомий вірус тепер став популярний та відомий усьому світі. Отож, детально про нього далі.
Сьогодні зі мною у студії лікар-педіатр Андрій Шиманський, а також мама Наталя. Вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Вітаю.
Наталь, розкажи, будь ласка, чи знайома ти з таким вірусом Коксакі?
Так, в мене, коли моїй молодшій доньці було десь приблизно 2 роки, вона підхопила цей вірус, і він протікав, ну, не сильно в такій складній формі, був висип такий характерний біля рота, руки, ніжки, і мені здається, навіть ніжки пішли вверх, туди ближче до спинки.
Мгм. Мгм.
От, і
Була температура.
так, була температура, горлишко було червоне,
А біль в горлишку? Як їла малишка?
вона поганенько їла, того що, да, горло турбувало, і тому, ну, так, апетит трошки вже впав.
Погано. Ну, насправді сьогодні більшість батьків вже знають чудово, хто такий коксакі <laughs> і звідки він взявся, тому дійсно зараз вже простіше працювати, бо часто батьки так і приходять і так і кажуть: лікарю, мабуть, у нас коксакі.
Ви можете, Андрій, дещо детальніше розповісти? Тому що я пам'ятаю, 6 років тому, коли захворів мій син вперше, і нам сказали в лікарні, що це, скоріш за все, це вірус Коксакі. В мене були очі дуже здивовані, тому що я тоді вперше почула про цей вірус. Зараз так, батьки дійсно начитані і дуже багато знають про цей вірус. Розкажіть про цей вірус і чим він характерний, чим небезпечний.
Так, ну, вірус коксакі – це така одна частинка з великої сім'ї ентеровірусів. І насправді схожі симптоми може викликати не лише вірус коксакі, а будь-який інший тип ентеровірусу. Тому для нас, ну, якщо говорити правильніше, коли ми бачимо такі симптоми, ми говоримо про ентеровірусну інфекцію. Тому якщо десь ви стикалися не з коксакі, а з ентеровірусною інфекцією, хтось ставить, хто став там герпангіна, синдром рука-нога-рот, це все фактично одне й те саме.
Угу.
Тобто в цілому сімейство називається ентеровіруси, в них є окремі серотипи, це вірус коксакі А і коксакі Б. До речі, коксакі – це не ім'я лікаря, це ж місто, да, місто в США, де був знайдений цей вірус.
Штат, місто, да, місто в США.
І ще багато різних там інших типів ентеровірусу. Те, що частіше для нас турбує, це із тим, чим ми стикаємося, з якими проявами найчастіше, бо ентеровіруси, вони викликають дуже багато різних хвороб. Да, це класичний рука-нога-рот, про який ви розповідали, герпангіна або рука-нога-рот, тільки без висипки по тілу. Да, це така локальна форма, коли є вавочки, афти тільки в горлишку. І може бути дуже багато різних там проявів, де є тільки діарея, кишкова форма. Ну і до більш важких, це да, ентеровірус, окрім кишечника, також рідко, але може вражати центральну нервову систему, викликаючи енцефаліт. Це більш такі неприємні прояви, серйозні.
Угу. Серйозно.
На щастя, вони бувають рідко.
Як правило, коли ми говоримо за коксакі, да, от між батьками, то вони мають на увазі саме ось таку класичну синдром рука-нога-рот. Дуже цікаво, що от батьки часто кажуть, це якісь нові віруси, вони там десь звідкись завезені, ніколи такого не було. Хоча насправді ці віруси з нами давно, просто раніше вони йшли або під алергією, або під вітрянкою, да, от звідси ці історії, що я хворів вітрянкою два рази, один раз мене обсипало повністю, а раз десь там пару прищиків. Оцих от пару прищиків, скоріш за все, що це було саме коксакі.
А от чи є щось дуже характерне саме для коксакі? Тому що, да, ви сказали висипка, висипку можна переплутати з будь-чим. Потім ангіна. Теж, ангіна – це не показник.
Так, коксакі має дуже, от, якщо ми говоримо знову ж таки за форму, рука, нога, рот, це дуже типова хвороба, яку майже нереально спутати.
Угу.
При цьому дитини є температура, виразки в ротику, да, там не ангіна. При ентеровірусних інфекціях ми в ротику бачимо ранки, афти, тобто такі біленькі вавочки. Ми можемо...
Це не схоже на стоматит?
От стоматит – це фактично те саме.
Ага.
Афти, афтозний стоматит, ранки в роті – це все <laughs> одне те саме. Да? Стоматит – це запалення слизової.
Так.
Воно може бути механічне, тобто ранка в роті – це стоматит, а він може бути вірусний, механічний, грибковий, ну і так далі.
Угу.
Тому так, при ентеровірусній інфекції та коксакі вірусі ми бачимо в ротику ранки. Тобто не збільшені мигдалики, не нашарування, як при там герпетичних інфекціях, при ангіні, а саме ранки. От якщо ви в ротику бачите ранки, скоріш за все, там 99%, що це ентеровірусна інфекція. І, як правило, спочатку саме вони і з'являються. Потім вже може з'являтися висипання на долонях, да, це знову ж таки типові, такі везикулярні, тобто як маленькі пузирьочки з рідиною, да, на долонях, на стопах і навколо роту.
Угу.
Це от типова картина. Але також при синдромі рука-нога-рот висип може поширюватися, як у вас було.
Угу.
Висипка може бути по всьому тілу. Тобто, якщо у вас там посипало по тілу і є на долоньках, це не означає, що це якась інша хвороба.
Угу.
Просто більш поширеніша форма. І саме велика проблема, звісно, коксакі інфекції – це біль в горлі, да? Бо є форма герпангіни, це от вавочки в роті, і все.
Так. Угу.
Температура, ранки в ротику, тіло чисте. Це теж коксакі, просто варіант більш такий локальний. І отут буде найосновніша проблема – це біль в горлі. Це те, що найбільше нас турбує з медичної точки зору.
Чому саме це вас турбує?
Тому що висипка пройде самостійно 5-7 днів, це нас не турбує.
Угу.
Температура там 1-2, буває 3 дні, ну вона збивається, а от те, що дитина не може нічого пити, не може нічого їсти, саме це і створює цю важкість стану. В цілому по-різному.
Ну, температура добре збивається, так? Жарознижуючими?
По-різному.
Ага.
Бувають різні, бувають дітки, які взагалі без температури. Часто, особливо, коли вся сім'я захворіла, ми можемо побачити от в когось там І температура висока, 5 днів, важко збивається, не може їсти, весь посипаний, а в когось, до речі, як правило, найменшого, дуже часто маленькі дітки хворіють такою змазаною формою.
Угу.
У них там взагалі нічого не турбує, дивимося горлишко, є кілька афточок, да, кілька раночок.
Угу.
Тобто важкість стану може бути різна, може бути дійсно легенький, де там, ну, може навіть і пропустити. Трошки поболіло горло, одна-дві раночки, якась незначна температурка і все. А може бути прям класика з всіма висипаннями в роті, навколо рота, на стопах, на долонях, все болить, свербить, ну, тобто бувають і дуже важкі випадки.
А від чого це може залежати? Від імунітету дитини?
Ніхто не знає. <laughs> Так, звісно, що це ми можемо тільки, да, догадуватися, але ви знаєте, що одна навіть та сама людина на перенесення одної тої самої інфекції, якщо можна переносити кілька, може реагувати по-різному.
Тобто це така загадка. Реагує по-різному.
Тому тут дійсно взагалі особливості імунної системи в першу чергу, в особливостях вірусу, да, який штам, він же ж теж, навіть коли передається від одної людини до іншої, він дещо змінюється. Він не буде мінятися прям кардинально, але трошечки його структура теж може змінюватись від кількості вірусу, який потрапив, дуже багато факторів, які на це впливають. І саме головне для батьків. Ми не можемо вплинути на важкість. Тобто, коли дитинка починаються перші симптоми, ми не можемо ні спрогнозувати, ні оцінити, ні зменшити важкість.
Угу.
Це від нас не залежить. Бо часто батьки кажуть, що там, я там прийшла на п'ятий день, можливо, якби я звернулася раніше, дитині було б легше.
Раніше.
Ну, ні. Да, від того, що прийшли на перший день, ну, кардинально по складності, по перебігу хвороби це б не змінилось, бо це вірусна інфекція.
Угу.
Ми знаємо, що на вірусні інфекції в більшій мірі ми вплинути ніяк не можемо.
Угу. Наталь, ти казала, що ви перехворіли цією хворобою. Де ви її взяли? Ти хоча б приблизно думала про це?
Ми просто гуляли в парку. <laughs> Не знаю, так як дитина маленька, і вона все бере постійно в рот, так, це потрібно, треба щось облизати або руки постійно до роту. Ось, просто після прогулянки у нас вже почалися такі явні симптоми. Почалася, мені здається, почалась температура, а можливо і прощі, ну, я вже не пам'ятаю точно, що було.
Угу.
Було саме рука, нога, рот. От, і якраз той вірус, він тільки був новий, якби, да, для нас, для України. Такого ми про нього не знали, про таке явище. І ми просто вже потім зрозуміли, що підхватили саме вірус Коксакі.
Угу.
Нам його привезли з Києва. Наші друзі, наші родичі були в аквапарку. Там вони гарно покупались. Ну, до того вони дійсно були здорові. Я не знаю, можливо, вони десь раніше підхопили. Але суть до того, що коли вони приїхали до нас, Буквально там пройшло 2 дні, і нас теж висипало, температура висока, дитина нічого не їсть, постійно плаче, знервована. Де його можна підхопити? Тому що в нас парк і аквапарк, слова схожі, але <laughs> зовсім різні.
Угу. Так, ну, насправді, наша сім'я його підхопила від мене, я приніс з роботи. Да, тобто, коли дехто думає, щоб принести з роботи, то лікарі хвилюються, щоб нічого не принесли. <laughs> То у нас тут варіант в тому, що часто саме лікарі приносять додому. Проблема в тому, що вірус передається супер-супер швидко. Дуже має високий індекс контагіозності, да, передачі.
Угу.
І от для нього якраз типове літо і осінь. Дитина заразна, тобто ми можемо виділяти вірус при появі перших симптомів протягом першого тижня, де максимальна передача, і далі навіть протягом 2-3 тижнів після симптомів вірус також виділяється. Переважно з калом, але все ж таки виділяється.
Угу.
Тобто заразитися можна будь-де, тому що вірус передається як повітряно-крапельним шляхом, це будь-якою рідиною, соплі, слина, дитина чхнула, кашлянула, витерла рота, розмазала по дверних ручках, облизала іграшку, хто ще облизав іграшку, так і фекально-оральним шляхом, це дитина десь покакала, хтось там погано помив руки після того, чи там погано вимили горщик і потім туди залізли дітки і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, насправді, вірус передається дуже, дуже сильно, і хвороба з'являється на інкубаційний період. Дитина може проконтактувати, а симптоми з'явитися, як правило, це 3-10 день, але описані випадки навіть до 30-го дня інкубаційного періоду.
Угу.
Тобто не обов'язково, що саме в парку ви заразились, ви могли проконтактувати
Можливо, раніше.
Угу.
набагато раніше. Так.
Тобто не зрозуміло, 30 днів – це досить великий термін, це місяць.
Так, ну, як правило, це 3-10 днів.
Угу.
Коротше, але, ну, може бути і пізніше.
Це дійсно щось схоже на вітрянку. Вітрянка ж так само десь проявляється.
Багато інфекційних хвороб так проявляється. Да, тому що до моменту, да, вірус, коли потрапляє нам десь в вхідні ворота, ми це називаємо, там, як правило, це слизові оболонки. Носик, очі, рот, йому треба час, щоб в клітині розмножитись, щоб імунна система побачила і вже були симптоми.
Угу.
Тому дійсно цей час може займати, знову ж таки, різний період, але, як правило, це 3-10 днів. Те, що це, та, якщо ми говоримо за передачу, що турбує найчастіше батьків, коли можна йти в садочок?
Так.
Тому що якщо, ну от навіть,
30 днів для садочку – це треба висидіти 30 днів.
<laughs> ну насправді менше, але те, що просто було там роки 4-5 назад, коли я починав працювати, я пам'ятаю це добре, ми чітко бачили зв'язок з Турцією.
Угу.
От, перші випадки, це ми були там, відпочивали, Турція, Єгипет, і маємо симптоми.
Так.
То зараз, як в нас дуже він круто циркулює, і, як правило, всі випадки це садочок, школи і так далі.
Угу.
І те, що батьків турбує найбільше, це коли після коксакі можна йти в садочок. І дійсно, от перших 7 днів бажано все-таки з дітьми не контактувати, бо дитина мега заразна. Дитина може заразатися також, до речі, не забув сказати, від ранок на ручках. Оці везикули, які лопаються, там теж міститься вірус.
Угу.
Тому навіть при контакті зі шкірою теж можна заразитися.
Тобто від перших проявів, тобто якщо ми побачили в дитини температуру і висипку, з того дня, 7 днів, вона мега заразна.
Так. Ну, 5-7 днів вона буде точно дуже заразна.
Її не бажано виводити на майданчик.
Бажано, щоб дитина не контактувала з дітками, тому що дійсно вона буде їх заражати.
Угу.
Але дуже важливий момент з приводу садочка, бо ми ж знаємо, що він може виділятися.
Да.
Але якщо ваша дитина захворіла в садочку, і дитині на п'ятий день стало вже добре, вона вже хоче в садочок, вона туди може йти. Тому що якщо вона захворіла в садочку, це означає, що якийсь Вася вже заразив, да, там всіх, всі проконтактували.
Добре. Цілу групу, да.
І виходить, навіть якщо там, не знаю, якась там Маша не була в той день, коли захворіла ваша донечка, вона там прийшла на наступний день, вона вже в епіцентрі цього вірусняка. Тобто те, що прийде ще ваша дитина, яка вже не так виділяє вірус, бо перехворіла, це нічого не змінить, бо там всі фактично діти цей вірус виділяють, і, скоріше все, всі рано чи пізно захворіють. Тому, якщо у вас інфекція з садочка, 5-7 днів можна сміло повертатися. Але якщо, наприклад, у вас є старша там дитина, яка принесла інфекцію зі школи, і ваша менша дитина, яка ходить в садочок, заразилась, тут все-таки бажано бути вдома, ну хоча б 7 днів точно, можливо, навіть до 10 днів.
Угу. Угу.
Тому що ця дитинка, прийшовши в садочок, буде заражати дітей. Ну і створить нове вогнище інфекції.
Ну так. Це головне мамі не казати, тому що я знаю в садочку як. Хтось захворів, але ніхто не говорить. Це як при коронавірусі було. Захворіли, але ніхто не говорить, бо дуже страшна хвороба. А потім, якщо ти раптом сказав, то ти потім будеш винуватий в тому, що всі хворіють навколо, тому що це ти приніс. А то, що, можливо, Вася приніс, ну то нічого. Чим небезпечний? Дуже небезпечний коксакі. Чи взагалі він, в принципі, як і всі віруси?
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо в цілому за коксакі, да, то деякі штами, да, коксакі Б, який викликає епідеміологічну міалгію, міокардит, енцефаліт, він, звісно, небезпечний, бо викликає небезпечні, ну, серйозні для життя хвороби.
Угу. Угу.
На щастя, повторюю, це буває дуже рідко, в нашому регіоні захворюваність дуже-дуже мала. Якщо ми говоримо за коксакі А, оце якраз типово для герпангіни, для рука-нога-рот, то це досить такий благоприємний вірус, який приходить самостійно, та інколи складно, 5-7 днів, але в цілому там до 2 тижнів дитина повністю одужує без ніяких негативних наслідків. Те, що нас може чекати, про те, що рідко, не завжди лікарі про це наголошують на прийомі, а це дуже важливо, бо батьки лякаються. Після коксакі можуть злазити нігті та шкіра на долонях.
Угу.
І дуже чухаються при цьому.
Да, вони чухаються, злазять, шкіра відшаровується і можуть облазити нігті. Це може бути через там 2-4 тижні після хвороби, і знову ж таки те, що ми бачимо на практиці, перехворіли коксакі, 2-3 тижні, мама прибігає, лікарі, в нас якась грибкова інфекція, в нас влазять нігті, що нам робити? Це, ну, ми, звісно, заспокоїмо, що все нормально, це ще наслідки цієї хвороби, якої ви перенесли. Так, знову ж таки, можуть бути ускладнення. Це, як правило, ураження нервової системи, серця. Але в більшості діток ці ускладнення не страшні.
Угу. Наташ, у вас були от, нігті злазили?
От менша дитина, коли хворіла, в неї пройшло все доволі таки швидко і без якихось таких потім явних симптомів, да, через якийсь термін.
Угу.
А ще одна дитина хворіла, в неї не було такої високої температури, прищиків в неї майже не було, але от потім, через тижнів 2-3, в неї почали злазити шкіра на пальцях.
Угу.
Нігті, мені здається, не злазили, а от шкіра злазила.
Угу.
І дуже, каже, дуже чухається, дуже так, ну, аж свербить. І чим взагалі облегшити такий біль, ну, таку реакцію?
Якщо є лущення шкіри, то ми можемо лише допомогти зволоженням. Тому що коли шкіра буде більш зволожена, знову ж таки, лущення дуже і частіше зустрічається в атопіки. Якщо в дитини є атопічна шкіра, в них трошечки частіше йдуть оці наслідки з приводу лущення шкіри.
Так.
Зволоження з емолієнтами, да, це такими досить інтенсивними текстурами, це бальзами, креми, вони будуть допомагати трошечки відшаровувати цей епідерміс, і не так буде свербіти.
Угу.
Угу.
Яке лікування ви призначаєте, от якщо все ж таки виявили цей вірус?
З приводу лікування, повторюся, це вірусна інфекція, специфічного лікування немає. Тобто ніяких там противірусних, імуномодуляторів, тим більше антибіотиків. Да, ми знаємо, що антибіотик вбиває бактерію.
Угу.
Вірус коксакі. Вірус, антибіотик не треба.
Вірус, так.
Да, відповідно, специфічного лікування нема, виключно симптоматично. Важливо багато пити, дитина погано їсть, у неї є дефіцит глюкози. Ми знаємо, що дефіцит глюкози може призвести до підвищення кетонових тіл, це страшний ацетон, який насправді зовсім не страшний.
Угу.
Дитина втрачає рідину, втрачає енергію. Тому наша задача забезпечити, щоб дитинка багато пила і по можливості їла. Ось тут, тому що дуже болить горло, ідеально йде морозиво. Воно калорійне, воно жирненьке, воно холодне, воно знеболює. Тому, як правило, ми лікуємося морозивом. Якщо є температура, якщо є виражений біль в горлі, це системне знеболення, ну або збивання температури, ібупрофен, парацетамол.
Угу.
При коксакі, якщо дитина відмовляється від їжі, ми призначаємо на кілька днів ібупрофен, парацетамол, там 3 рази в день, не зважаючи на те, яка температура.
Угу.
Нагадую, ібупрофен і парацетамол, вони не збивають температуру, вони знижують запалення. Тобто, якщо дитина 36,6 і в неї болить горло, ви можете давати ібупрофен і парацетамол, 35 не буде.
Так, тому бо батьків часто це хвилює це питання. Да? Не збивається температура нижче той, яка має бути. Знеболюється горлишко. Місцеве знеболювання, насправді якихось місцевих засобів для знеболення їх мало.
Угу.
Те, що ми можемо використовувати, це бендезамід, лікар може вам порадити саме цю групу препаратів. З приводу якихось місцевих антисептиків, смокталок, пшикалок, там, з різними рослинними препаратами, там, спиртом, з йодом і так далі, вони всі будуть тільки шкодити. Повторюся, це вірус, який живе всередині клітини і циркулює в крові. Тому щось там вбивати в роті – марна справа. Ну, ми нічого не зробимо. Тому якісь там антисептичні льодяники, там якісь там розчини для рота не треба. Наша задача просто знеболити. Ну і, звісно, якщо є свербіж виражений, знову ж таки, можуть бути ті самі емолієнти. Інколи, якщо дуже значно, ну, дуже сверблять висипання, можуть бути антигістамінні засоби, але це вкрай рідко. Як правило, це знеболити горло, пити, ну і терпіння мами.
А як тоді ж попередити, щоб не заразитись?
Насправді якось попередити складно, бо знову ж таки профілактувати вірусні інфекції ми не можемо. І тут ми повертаємося до ключового, максимально легкого, але і максимально складного. Це гігієна. Правила особистої гігієни – це номер один до попередження.
Угу.
Тому якщо ви хочете, щоб ваша дитинка менше хворіла вірусняками, в тому числі коксакі, ми вчимо мити руки, не лізти брудними руками до обличчя, до очей, не облизувати іграшки, труби на майданчиках і так далі. Ну і дотриматися загальних правил гігієни. Це буде основне, що зможе попередити передачу. Але, звісно, що якщо це дитячий садочок, вони всі в тісному колективі, тут, навіть якщо дитина буде гарно мити руки, є прямий контакт, обмін там слинами, слизом і так далі, чхання, кашель, тут складно все-таки уникнути цієї хвороби.
А от дорослі люди, вони хворіють, також переносять цей вірус. І взагалі, як вони тоді переносять?
Угу. Тут все залежить від імунітету, так? Тому що все-таки певний імунітет після коксакі, він формується. Можна хворіти кілька разів ним, тому що, знову ж таки, повторюся, багато вірусів, да, групи ентеровірусів викликають таку симптоматику. Але, як правило, дорослі дуже часто вже багато з чим проконтактували, і частіше за все ми бачимо, що діти хворіють, батьки ні.
Угу.
Але також ми бачимо, і <laughs> моя дружина цьому свідок, що дорослі теж можуть хворіти. І в дорослих це може бути від перчіння в горлишки, да, просто там поболіло горло один-два дня і все, до класичної форми з температурою, з виразками в ротику і з висипаннями.
Це ви так перехворіли?
Це дружина.
Це дружинка.
В мене просто перчило горло. <laughs> А от в дружини було, да, по повній.
Дружині.
Тому хворіють по-різному, дорослі хворіють також, але такого, як при вітрянки, да, що там краще в дитинстві, бо в дорослі там важко хворіють, такого правила немає.
Угу. Угу.
Дорослі частіше все-таки або не хворіють, або переносять дуже легко.
Це більше залежить від імунітету, так, людини?
Так.
Ну, я не хворіла. Ти хворіла?
Ні, у нас половина дітей не хворіла теж.
Теж не. А, це у вас тільки Настя і Софія, так?
Да.
Я зрозуміла. На завершення декілька порад нам, як батькам, щоб ми були кваліфіковані та не боялися цього віруса.
Ну, в першу чергу, знову ж таки, я дуже хочу наголосити, що в тому, що дитинка захворіла, чи в тому, що дитина захворіла важко, немає ні вини дитини, ні мами. Бо я дуже часто зустрічаюся, що мами себе картають, що як я допустила, от не треба було їхати в Турцію і так далі. Ні, дитинка може заразитись, да, якщо, знову ж таки, за відпочинок, не тільки на відпочинку, вона може заразитися в садочку і так далі.
Угу.
Тому, якщо ви хочете відпочити, не треба там через коксакі, через теоретичний ризик зараження нікуди не їхати і там закритися в кімнаті.
Не обмежуйтеся.
Є високий ризик, що дітки захворіють, і, як правило, дітки там до 5-6 років хоча б раз в житті цю хворобу переносять. На щастя, вона переноситься легко. Ваша задача – створити комфортні умови для дитинки, намагатися не хвилюватися і трошечки часу. Саме головне, що я бажаю завжди батькам, знайти того лікаря, з яким вам буде не стресово і не тривожно хворіти. Тоді відразу стає набагато легше.
Ну і пам'ятати про правила гігієни і самим їх притримуватись теж.
100%.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую за запрошення.
Ще один випуск підійшов до завершення. Бажаю, щоб ви, ваші діти та рідні були здорові. Бережіть один одного і пам'ятайте, що Бог з нами. Миру нам і до наступної зустрічі!